Підозрюваного у вибуху багатоповерхівки на проспекті Лушпи досі не допитали. Чоловіка підозрюють у тому, що трагедію він спричинив навмисно, адже саме у його квартирі газовий вентиль виявився відкрученим. Нагадаємо, вранці 9 січня прогримів вибух на першому поверсі 52-го будинку на проспекті Лушпи. Власник квартири опинився у реанімації. Правоохоронці намагалися допитати чоловіка кілька разів. Спочатку говорити із підривником не дозволяли лікарі, мовляв, його стан нестабільний. Днями ж навіть у присутності адвоката імовірний підривник розмовляти з правоохоронцями відмовився, посилаючись на погане самопочуття. Із підривником же на вулиці Металургів результатів трохи більше.
Щодо подій на Металургів, там чоловік зізнався, що він навмисно відкрутив конфорки і напустив газу, а потім підпалив цигарку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. І за клопотанням прокуратури йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Зараз вирішують питання про призначення експертизи, яка має визначити, чи усвідомлював чоловік свої дії. До цього чоловік, який навмисно підірвав квартиру на Металургів, неодноразово був у психлікарні. У разі підтвердження йому загрожує до 10 років у тюрмі. Або ж чоловіка змусять лікуватися.